Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати таке авто, як Opel Zafira B дві тисячі п'ятого року. Авто приїхало до нас з Німеччини з пробігом двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, з двигуном один і шість ем пе ай. Зараз пройдемося по комплектації автомобіля, а пізніше покажу окрас. І так, що ми маємо по авто? У нас є протитуманні фари, передні, задні парктроніки, омивачі фар, легкосплавні диски. Все скло у нас по авто рідне. Передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, двісті вісімнадцять пробігу, мультируль, п'ятиступенева коробка передач. У нас є передні підігріви сидінь, навігація, кольорова магнітола, парктроніки перед-зад, гарний декор дерев'яний. Великий бонус цього авто, що воно в нас іде семимісне. Дуже збережений салон. Такий, як нова машина. У нас йдуть шторочки на вікнах. Авто тільки приїхало в Україну. Є фаркоп. Гарний збережений стан. І так, по окрасу.
Давайте переб'ємо переднє крило, щоб знати. Може, на ескос поставили прибора? А ні. Є у нас тут ремонтик. Так в одному місці. Ну, нічого страшного. Нагадую, дві тисячі п'ятий рік машина, одне крило фарбоване. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, хто в наявності у Луцьку.